Видання «Політико» інформує, що Дональд Трамп натис на угорського прем'єра Віктора Орбана, щоб він е, припинив блокувати процес вступу України до Європейського Союзу. І за це треба подякувати американському президентові. Знайшовся хоч один політик, який ставить на місце цю, я вважаю, маріонетку Кремля. Звісно, членство в Європейському Союзі – це не членство в НАТО. Європейський Союз – це не оборонний альянс, жодних гарантій він надати не може, хоча, з іншого боку, Путіну якось не комільфо буде воювати з країною Європейського Союзу, хоча яке там комільфо для Путіна? Це зрозуміло. Але показово і те, що, очевидно, Дональд Трамп, як і решта політиків Західного альянсу, передбачають можливість вступу України до Європейського Союзу, і це добре.